Доброго дня. Ну дивіться, у нас вибір багатий ялиночок. Починається ялиночка з 3,50, ота у нас ялиночка від 3 метрів до 3,50. Далі у нас йдуть 2-метрові ялиночки, 2,50. Там у нас є ялиночка від 175. Різні сорта є. Дивіться, по бірках різні бірки є. Ну, відповідно від бірки різні ціни. Ялиночка наша привезена з Данії. З Данії. Дуже гарно ялиночка стоїть, не обсипається, особливого догляду не потребує. Треба її поставити, підставочки такі є, знизу заварені, або є пластмасові, де наливається води. Вона набирає води, файно ще собі розпускає, пахне гарно. Тут у нас є плетена ялиночка, наша карпатська, зложена з гілочок, зібрана ялиночка. Місце, де ми продаємо. Тут де ми маємо упаковочки такі. А ну, хлопці, візьміть одну ялиночку, упакуємо. Побачите, так се упаковують ялиночка.
Раз, тут все, все чітко.
Запрошуємо на ЗакупиНаШувар за гарними ялиночками, щоб усі були задоволені. Яка вас пані ялиночка цікавить?